Шевченківський район, якщо я не помиляюсь, в Харкові. Якщо помилилась, то просто я хочу сказати, там, де дуже багато якихось серйозних фінансових установ. Скоріше всього, це може бути також і центральна частина міста. Будьте дуже-дуже пильні. Що стосується серпня, то найближчі загрозливі дати – це в період з 2 по 5 серпня може бути якась досить таки критична ситуація. Можуть атакувати споруду там, де голубий колір і там, де колони. Ось, якщо є такі споруди в Харкові, напишіть, хто краще Харків знає, що це може бути. Потім там, де якийсь дендропарк, чи ось щось, якийсь парк, чи якісь виставки.